Щось шукаєте?
А?
Щось шукаєте в моєму городі, кажу.
Шукаю. Кішечку мою не бачили. Малесенька така, смугастенька, руда смужечка, чорна смужечка.
Не бачили.
Щось загубили?
Бабо, де ви берете? Тільки відвернуся, а ви вже й тут. Як сніг на голову валите.
Та то... Та то я дивлюся, сусідочка ваша одягнулася по-модняму та й до вас.
Бабо, на що це ви натякаєте? Людина кішку шукає.
Кішку? Понятно.
Ой!
Що?
Ой! Це ж кров! Кров моєї кішечки. Ви її вбили!
Яка кров? То жінка їла полуниці та ягоди розчавила.
Ні, то кров, я вам не вірю.
Бабо, а куди це ви нашу лопату тягнете?
А то ваша? А я та думаю, гарно та лопата стоїть, та нічия.
У нашому дворі нічия?
А що це у вас під хвірткою лежить?
Гаврила Петровичу, Гаврила Петрович, що з тобою?
Бабо Рая, Анжела Арнольдівна, йдіть додому, я сам розберуся.
Людоньки, ви чули?
Анжела Арнольдівна, йдіть додому, випийте чая, заспокойтеся.
Чуєш?
Чого ви лякаєтесь? Ви що, покійників ніколи не бачили?
Труп забрали.
Тут ще.
Геть, зелень! Геть звідси!
Я радий, що ви живі, Гаврил Петровичу. Додому дійдете самі.
Вона просто ходила погуляти.
Он глянь, яку пику наїв ваш кіт на моїх мишах.
Моя кітонька не їсть мишей.
А ти ще й мишей пожалів. Танці, давай танці.
Заспокойтесь, бабура. Гарно, що кішечка знайшлася. На цьому ми продо- про- ой, закінчили наші збори, але я прочитав у газеті статтю, яка лягає важкою плямою на все наше село і на нас з вами, шановні.
Що за стаття?
Читаю. двадцять першого липня на міському базарі з черги за кросівками було викинуто китайця, чемпіона світу з боротьби.